Слава Господу, дорогі друзі! І сьогодні хочеться з вами поділитися такою темою, бо слухаючи сьогодні ролик нашого священика, я лишу в описі це відео для вас, і там чітко було показано, чому так багато людей, які допускають в своє серце обіду, гордість, да, злобу. Чому це происходит? І якщо подивитися, то це можна називатися віруючою людиною, але якщо це є в житті, то це говорить о тому, що сатана є в серці, є в разумі. І як дійсно вигнати його? Це покоритися Слову Божому, покоритися Церкві Божій і прийняти Божих людей. Бо якщо людина не приймає Божих людей, то сатана приходить і царствує. Тому е, людина може називатись віруючою, але нема сили завойовувати сатану, да, побідити сатану, щоб завойовувати душі для Господа. Тому що нам допоможе? Це єдинодушие, єдиномислія, покірність Божому Слову, Божій владі, яка є церква, в церкві. І дійсно тоді ми можемо наступати на ворожу силу, якщо є єдинство. І якщо ми дійсно побіждаємо в разумі і серці там Христос, то тоді нема місця для сатани. Тому я бажаю вам, дорогі друзі, щоб дійсно кожна людина вона була віруюча в житті. І нехай Господь оберігає вас. Амінь.